Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ». Так, зараз ми в Кривому Розі, в Криворізькому районі. Бачите, терикони такі, чи отвали, як правильно називаються, шахт. Їдемо запускати агрегат, причіпний аплікатор для внесення рідких добрив АПІ 11,2 Cultan. Сьогодні у нас яке? 30? 30 березня. Сьогодні у нас 30 березня, от такий красень їде на поле. Зараз я вам покажу, як працює на полі. Так, приїхали на поле, розкладаємось. Агрегат АПІ 11,2 метри. 11,2 метра ширина захвату. Коли будемо працювати по просапних культурах, то він на 16 рядків становиться. Зараз по пшениці будемо працювати. Отак він розкладається. 3000 літрів бочка, 11,2 метра ширина захвату. Працює з маленькими тракторами. Цей трактор, не пам'ятаю, 110 кінських сил. І так, вже в тракторі вже все настроїлось, їдемо. Так, дивіться, на комп'ютері у нас корекція розходу 1,22, на комп'ютері показує 150 літрів, 8,5. Тиск у нас на манометри. Ну, 4 з гаком, да? Ну, не 4 з гаком, а 4. От, все сходиться з розходом, то есть коррекцию расхода меняємо і проблем не знаємо. Так, трактор у нас Массей Фергюсон. Сколько сил, кстати, в тракторе?
Та десь 120.
120 сил. Як він вообще їде? Виключається тумблер, ага.
Ну, це хорошо.
Підіймаємо.
Мені нравится.
Легко, да?
Угу.
Легко йде. Я ж кажу, навіть МТЗюк потягне такий агрегат.
Да, не фіфти.
Не фіг піть, да?
Угу.
Я ж теж кажу. Отак ми на розвороті розвертаємося. Секцію підняли. Тебе ж треба на ту полосу стати, да?
Да.
Така у нас автоматическая подрулька Trimble. Так, ти виставив, да, 11,2 метри. Так, стаємо на полосу. Плаваючий режим. Плаваючий режим кидаємо. І під собственним весом достатньо на сьогодні. Голки всі заходять в почву. Так, їдемо 8,5. Ідеальна швидкість, бачимо тут швидкість. Дивіться, на тракторі 8,5, 8,6. На комп'ютері також 8,5, 8,6. Тобто все сходиться удар в удар. На GPS, до речі, також, да? Де у нас? От, на GPS 8,4, 8,5. Все сходиться. Тиск добрий. Трохи до четверки, да, не доходить?
Да, может доплавать.
Не-не-не, нормально. Вот смотри, 8,5, вот по таблице у нас при скорости 9 км в час. Це 4 давлення должно бути, так, тиск?
Угу.
Зараз 8,5 і тиск трохи менше, да, там десь 3, 3,8 і так далі.
Да.
Ну, так і повинно бути.
Угу.
Так, друзі, заліз наверх, решил для вас поснимать зверху. Так, от дивіться, зараз я приближу. От навіть плаваючий підкрилок, бачите, як працює. От можемо подивитися. От, і навіть той правий плаваючий підкрилок також. Бачите, от на цих, на колії. Проїхали і все відпрацювало. От, і зараз колія, бачите, від оприскувача. От, і все відпрацювало. Тобто на 6 метрах немає потреби робити, тому що робочий орган, повторюю. А далі ми зробили ще 2,6 метрів, ну майже по 3 метри края, як маятниковий механізм. От зараз, бачите, колія. Бачите, як копіюють. О, не знаю, через камеру видно так чи ні, ну мені добре видно. Це ми піднялись. Так, друзі, що я хотів показати. Бачите, це у нас колія трактора, це колія агрегата. Бачите, от рядок не тронутий. Ми так зробили спеціально для того, що, коли, допустимо, працюємо по пшениці, да? Якщо колесо за колесом йде, то набагато сильніше травмується рослина і довше відходить. Коли йде колесо один раз тільки, да, по сусідньому там рядку, позовні, от в нашому випадку, то воно набагато менше травмується і швидше відходить. Воно і так, якби, коли колесо за колесом, буквально там 2-3 неділі і вже не видно, де агрегат працював. Ну так набагато краще, я вам кажу. Спочатку фермера України лякалися, думаю, що ми будемо топтати дві колії, бачите? Дві колії, а не одну. Ну а по факту, от таким методом працює краще, рослина швидше відходить. Це наш агрегат пішов в роботу. Все, всім спасибо. З вами була компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ» і Савін Олег. Слава Україні!